В залі засідання адміністративного будинку зібрались представники установ, підприємств і організацій райцентру, громадських організацій. Словами привітання до присутніх у залі звернувся тимчасово виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Олександр Вікторович Якимович та голова Овідіопольської районної ради Володимир Володимирович Шершенецький.
Слава Україні! Здравствуйте, шановні. Е, Указом Президента України Петра Порошенка номер вісімсот сімдесят два від тринадцятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року е, сьогодні, двадцять першого листопада, відзначається День гідності та свободи. Як зазначив Президент України Петро Порошенко, Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Майдан дві тисячі четвертого, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого, революція гідності. Переможна революція гідності змінила не лише владу, країна зробилася іншою, іншими стали люди. Революція гідності не тільки сколихнула країну хвилею нечуваного патріотизму, а й показала важливість національної ідеї. Нині саме за неї триває боротьба, і те, наскільки ця боротьба буде успішною, залежить від кожного з нас. Настав час невідворотних позитивних змін. Щоб е, запровадити їх, нам необхідно в першу чергу мир, безпека та єдність. За нашу незалежність, самостійність боролися ціле покоління українських патріотів. За неї полягли герої Небесної Сотні. За неї і зараз гинуть українські воїни та мирні громадяни. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати їх пам'ять. Пропоную схилити голову у хвилині мовчання пам'ять про тих, хто поліг за волю і незалежність України.
Я пам'ятаю ті події тридцятого листопада, коли наші овідіопольці, я знаю десятки людей, які, сидячи на дивані перед телевізором, спостерігаючи, як били студентів, підривалися, созвонювалися один з одним, сідали в машини і гнали ці машини через Ожеледицю п'ятсот кілометрів в Київ на Майдан, щоб стати в ряди наших патріотів. Їх провожали жінки із сльозами на глазах, тому що не знали, що там буде, але в цих глазах була гідність. Я знаю багато підприємців наших з району, які весь цей період з двадцять четвертого по березень місяць відривали від себе хто десять тисяч, хто й двадцять, а хто десять гривень.
Збирали сало, ковбасу, все необхідне для того, щоб підтримати тих людей, які стояли на Майдані. І це теж гідність. І в мене перед очами вісімнадцятирічний юнак, який хворий на е, Д Ц П, але в касці із палкою, ішов до рядів Беркута. І бабусі, яким десь років по сімдесят, теж з держаками йшли туди, на зустріч Беркуту. І вони падали під палками, вони падали, але в їхніх очах була гідність. Вже не кажучи про те, про ту Небесну Сотню, про тих героїв, які з дерев'яними щитами, в пластикових касках лягали під кулями снайперів на Інститутській. І ми довели всьому світові, що Україна – це територія гідності, це територія свободи. І що ми здатні захищати нашу гідність, нашу свободу, нашу незалежність, навіть без зброї, але стаючи в повний зріст, співаючи гімн, ну хіба що в руках коктейль Молотова. І сьогодні хлопці стоять наші і добровольці, і дуже багато наших овідіопольців, мешканців району, які пішли добровольцями туди на схід. Я, ви знаєте, я їжджу туди, і е, хто хоч раз там був, бачив їхні очі і як вони чекають, коли із батьківщини приїжджають люди, які турбуються за них, то хочеться іще раз і ще раз їхати. І коли телефонуєш і запитуєш, Буря, як там у вас? Казанок, це, ну не можна говорити там по іменам, тільки по позивним. Як у вас? Тяжко? Давлять? Знаєте, що вони кажуть? Відповідати вам є чим? Володимирович, у нас воля і дух. І це треба поважати, і це свідчить про те, що ми незламні і назад повороту не буде. Дякую вам.
Урочисті збори з нагоди Дня гідності і свободи завершилися колективним виконанням державного гімну України.